Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збрав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі, од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай почесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Соєцького Союзу, ця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують зміни, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. Туди що в можливості а, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людина, чи пробуха, чи в казино піде, і так далі. Реально було таке, дуже припробували, машини давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь лісній області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиції. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є допомога комусь іще. Нічого не очікувати взамін. Все.